У нас є п'ять хвилин, і ми робимо цей біт за п'ять хвилин. Поїхали. Я хочу зробити таке диско, щоб воно качало. Беремо бас і прописуємо його. Ось у нас вже басова дорожка готова, нам потрібно якийсь кік.
Олексій Лисенко з Олександрії створює електронну музику. Все почалося десять років тому, коли хлопець дізнався про існування програми, за допомогою якої можна писати біти.
Я дуже горів музикою, мені дуже подобалося її слухати, і в один день мені сказали, що її можна робити на комп'ютері. Я так захопився і попросив друга скачати мені цю програму і почав розбиратися.
Потім хети.
Хети ми ставимо між кіком. Можемо розбавити трохи.
Олексій не має музичної освіти, нотній грамоті навчався самостійно.
Все, що я робив, я робив сам, нотну грамоту з інтернету, як працюють ноти, як їх ставити, які акорди підходять і так далі. Тобто зараз у мене є поняття, що таке нотна, нотна грамота, як правильно писати музику, що таке аранжировка, як правильно вистраювати структуру треку.
Музикант написав понад п'ять тисяч композицій, більше півтисячі треків його власного контенту купили музиканти з інших країн.
Потім хети.
Хети ми ставимо між кіком.
Перші, хто почав купляти в мене музику, це були американці, з Німеччини були люди, з Польщі також були.
Можемо
Ця музика має назву New Wave, постпанк, інді-поп музика, музика independent, незалежна музика від лейблів. Тобто ти сам робиш музику і в тебе немає якихось рамок, в які заганяє тебе лейбл.
трохи кімнати.
І можна вже писати якусь мелодію. Візьмемо синтезатор.
Останній рік юнак разом зі своєю дівчиною проживав у Харкові, і саме там він зустрів ранок двадцять четвертого лютого.
Це було п'ять, п'ята ранку. Я думаю, мені щось почулось, але мене розбудила моя дівчина і сказала, що щось бахкає. Я виглянув, і колона автомобілів просто коли кудись їхала, виїжджала. Я досі не мог повірити, що щось почалося. Це був район індустріальний.
дев'ятого березня він переїхав з Харкова до Кропивницького, де йому одразу ж запропонували роботу.
Мелодії. Або можемо зразу почати з мелодії та басу.
В нашій творчій майстерні Олексій очолює студію звукозапису.
Тут у нас починається вже грати.
На базі студії звукозапису у нас зараз три напрямки: це школа вокалу, школа музична і школа бітмейкінгу, тобто написання музики на комп'ютері. От Олексій відповідає за напрямок бітмейкінгу.
В Кропивницькому після пережитого в Харкові Олексій записав пісню під назвою «Булінг», а за допомогою нової кропивницької команди зняв на неї кліп. В цьому випадку слово «булінг» має дещо інше значення.
Там є рядки, які кажуть, що на долоні все життя і така сильна буря. Просто рви вперед, і ця напруга нехай булять.
На долоні все життя і така сильна буря. Просто роби вперед, і це напруга, нехай булять. Бумеранг уже летить, нікому не сховатись. Твоїх сил буде достатньо, щоб туди дістатись.
На долоні все життя. От, е, я пам'ятаю той день, коли ми були у Харкові, коли нас накрило, і саме ці, ця подія стала початком рядків. Пісня спонукала, що не дивлячись на те, що в будь-який час може прилетіти снаряд куди завгодно, потрібно далі рухатись, не дивлячись на те, як, як тобі страшно, тобі, ти повинен прориватися туди, повинен йти до своєї цілі. Все, пісня готова, точ-, точніше, біт готовий. І все.